А можна ваше якесь посвідчення?
Немає в мене посвідчення.
А хто ви тут просто так?
Добре. На водопад подивитися. Далі пішохідна зона. Пішохідна маршрута.
Ні, тут до дикого меду можна проїжджати без проблем.
Дикого меду ресторан, ти тут не дивитися.
Да, дикий мед ресторан.
Не перебивай мене, будь ласка.
Кажіть, що ви їдете до ресторану, і він вас мусить пропустити.
До ресторану вас не ми пропустимо, але якщо ви нам пишете квитанцію на обратку, якщо ви поїдете далі, вас все одно розвернуть.
Ніхто там не зупиняє, нема.
Красиво, там є що посмотрети. Та при чому?
Там він кого хоче, того пускає, там машини проїжджають і все. От ми тільки що пішки туди зайшли, або при нас 10 машин десь проїхали, розумієте?
Шановний, я не знаю, що ви там себе знімали.
Да, бачите, класна штука якби. А покажіть посвідчення, чи ви хто тут? Просто так якби ходите?
Далі вас не мене.
Так, посвідчення це значить, що ви працівник якоїсь установи.
Шановний, ззаді.
Якщо ви не працівник якоїсь установи, то ви тут просто якби бабло знімаєте, зшибаєте, чи як?
Добренько, зараз секундочку.
Та скажіть, як вас звати, покажіть, у вас має бути якесь посвідчення, номер якийсь. Та не повертайтесь до мене спиною, я до вас працівник заповідника чи ні?
Я не повертаюся за... Що вас? Ні, я з партії зелених.
Ні? А чого? З якого заповідника? Чого? Партія зелених?
Партії зелених, так.
А ви тут партія зелених тут ніякого відношення до цього місця немає.
Як немає? Це є екологічна зона. Ми
Ну, партія зелених — це організація, вона ніяк не має стосунку ні до яких ні заповідників, ні дач, там нічого.
Добренько.
Є у вас якесь посвідчення?
А далеко до водопаду? 5 кілометрів.
Ви взагалі його не слухаєте, 5 кілометрів.
Я перепрошую, мене людина Я понял, я понял, я понял.
Він тут ніхто, якби, він просто охоронець той дачі. Йому сказали нікого не пускати, розумієте?
А сколько туда?
5 кілометрів прямо по дорозі.
5 кілометрів.
Але потім слизько.
5 кілометрів.
Так.
Що там буде видно?
Він прийшов сюди і так, типа, качає права, типа, бо там Червоненка Бодун, і типа машин не можна пускати.
Так, перший плюс. Плюс перший. Перший плюс.
Розумієте, і все. От ми так прийшли, як лохи туди, цілий автобус людей, і там, бачите, ціла парковка.
Давай, давай, плюс перший.
А от такі номера часом пропускає, бачу, москалі.
Ти що будеш?
Це в Червоненка Бодун і кажуть, машини не пускати, якби. От така вся ситуація. Тут на самом деле проезжать можно, просто у нас у одного из чиновников, который имеет там дачу, ну, проблемы со здоровьем. И он сказал этому охраннику, который здесь не работает, что нельзя проезжать туда. То вы можете говорить, что вы едете в Дикий Мед, это такой ресторан там есть, и вас должны пропустить.
А там є ті припаркуватися там?
Там безмежно місце, якби всюди, да, нема проблем. Вот это у нас так, типа, да. Бывает. Вы должны оплатить вот этой женщине 10 гривен, тогда вы имеете право приезжать. А этого дядю вообще можно не слушать, он здесь, ну, как бы, он как я, он тут никто. Он отношения к этому месту не имеет. Подойдите, оплатите, и это, и все.
Ні, ну просто щоб машини державна власність.
Чи це приватна власність якась? Це не приватна власність, це є просто пішохідна зона.
А ви взагалі, типа, ніхто, да?
Встановлено.
Ви тут
Пішохідна
Я перепрошую, а
заважаєте.
зона 5 кілометрів,
що?
Можна його не слухати.
вибачте,
Ну це
Чекайте, ніхто.
це
туристична стежка, щоб
Я знаю, це працівник заповідника, він має посвідчення і документ. А ви просто якийсь дядько в чорному, який до мене постійно спиною повертається.
туристична стежка 5 кілометрів.
То і далі повертайтеся.
Я от можу до вас обличчям повернути.
Ну і все, якби можете мовчати.
Що давати?
10 гривень.
10 гривень.
Приймайте гроші, і люди мають проїжджати.
10 гривень то з особи.
Це за себе 10 гривень, чоловіка.
Мы хочем поехать наверх, там отдохнуть.
Де наверх виходить?
Мы бухать едем.
Та ви, вон, це
Куди їдете?
В
Ну, та
працівник парку.
кафешку.
він
Да.
Це працівник парку.
охранник має.
Він тут не
Я сказал уже.
Кафешку?
працює. Він взагалі тут не працює.
Я так и понял.
З ним можна не говорити.
Як нам проїхати туди?
Все.
Ну, їхати не можна, тільки пішком.
Чому не можна їхати?
А як ми будемо? Як ми отдыхать?
Ну, тому що
Постійно можна їхати. Я тут 3 роки їжджу, а ви кажете, що не можна їхати.
стежка пішохідна.
Ну ви де документ про те, що вона стала пішохідною?
А вон машина, дивіться, виїжджає.
Ну?
Ну, машина, якщо їде, то їде з дачі.
Де документ про те, що нічого не здачі, біля
Там в деякому моменті відпочивають люди.
Девушка, давайте лучше, ну, пропустіть нас, ми поїдемо, просто їдемо отдыхать.
водоспаду стоїть 5 машин. Ви просто розумієте, ми напишемо звернення в прокуратуру, і ви
Ми ж не будемо йти за 5.
Пишіть.
будете винні, розумієте?
Пишіть, я тільки за.
Не він, бо він тут ніхто, а ви будете винні, і вам будуть якби проблеми.
Пишіть, пишіть. Дивіться, їде людина, яка не дозволяє їхати.
Беріть гроші людей,
От вставайте і говоріть. Що ви до мене?
беріть гроші в людей, пішли поговоримо.
Ну, ні, ну чого?
А можна опустити? Можна опустити? Не можна? Давайте не будемо випускати його тоді взагалі, хай тут і залишається. Ну, це кажуть якісь, хто це, начальник охорони чи хто?
Ні, то він там проживає просто. Пішохідний.
Ми хочемо туди проїхати.
Ты чего? Ты, во-первых, убери свой телефон для начала.
А що, я ми...
Для начала.
А чого ви мене берете?
А что ты стучишь в машину? Ты что такой, демократ?
Постукав? Да.
Так вот я демократ.
Ну так пропустіть людей, це національний парк, тут за 10 гривень всі можуть приходити.
А что, людей? Це національний парк перше. Знаєш, в чому трагедія наша?
Так.
Читай законодавство.
І що там написано?
Написано, що в національний парк і заповідник пересування, крім службових та мешканців, заборонено автівками.
Нічого нема.
По-друге, 3 роки.
Я тут вже 3 роки їжджу, значить ця жінка постійно мене пропускає по закону.
3 роки їздили, поки на тому.
А ви що, службовий автомобіль національного парку?
Да, це ні, я мешканець, я мешканець.
Да? На балансі нацпарку? Чого?
Ти хоч задав питання, стій і слухай.
Стою, стою. Я ж...
Під свою телекамеру, слухай.
Не бийте мене по руках.
Слухай ви уважно.
Так, так.
Перше, я ніколи і інші мешканці не були проти.
А ви мешкаєте в національному парку, да? На території заповідника, куди платний в'їзд?
Послухайте, я купив свого часу на законних підставах, розбудував, скажу більше, оця дорога, тут не існувало нічого.
Ну. А ви людей питали, чи вони хотіли, щоб добувалася дорога?
Оця дорога побудована за мій кошт. Послухай, ти ж задав питання, чого перебиваєш? Тебе виховували.
Добре.
Я питаюсь, виховували?
Слухай, слухай. Ні, я не перебиваю, слухай.
Друге, я ніколи не був проти, поки не було сміття, Поки вчора чуть не загинула людина, бо не пропускали 2 часи швидку допомогу. Третє, там забито, там повністю дорога не пристосована зараз для їзди, бо вона...
Ні, я тільки що ходив, там все нормально.
Так ходи пішки.
Ходи пішки.
Я ходив, я
І це
Ну так що?
ж пройшов, але я хочу проїжджати.
національний... А
Я сюди постійно
Так хто ти
чому
проїжджаю.
Національний парк, ти не будеш туди приїжджати.
ви ти хочеш?
Ні, та я плачу гроші.
А чому ти на Говерлу? А я хочу на Говерлу.
Да, я плачу гроші і проїжджаю до Заросляка, нема проблем.
Ти платиш гроші і мусиш, перше,
Там екологічний маршрут.
Ні.
вимагати чек. По-друге, ти мусиш вимагати екскурсовода.
Та вимагаю.
Вас обманюють.
Ні, не мушу, ні. Я можу без екскурсовода ходити. Я заплатив за перебування на парку і все.
Послухай, ми прибираємо цю дорогу.
Ну я щось не бачу.
Я побудував... А ти стань живий тут, йди до мене на роботу і побачиш.
Я нічого не маю на увазі, я працюю собі.
Будуємо альтанки, я роблю для людей нормально.
І не пускаєте туди, не дозволяєте проїзд.
Послухай, не пускають люди, бо...
Є якийсь дозвіл, має бути якийсь документ.
Ти знаєш, що в А ти хочеш, я дам адресу, поїдь в реанімацію до велосипедиста, який врізався.
Ну так то що, вон на кожного дня на дорозі гинуть 10 людей в Україні. То що, заборонити їздити чи що?
Їдете на машині, а ми не їдемо на машині.
Послухайте, я живу у себе вдома.
Та ми там живемо. Тому ми не їдете на машині.
Як ви додому себе. У вас є дорога?
Так.
От я її зробив до свого дому.
Добре.
І тепер не.
Я пускаю всіх на машину.
Ні, не пускають, бачите.
Зараз дуже там склизько.
Да.
Влітку 3 роки ви їздили.
Бачу. Так.
Зараз аварійно небезпечно. Зрозуміло?
Да.
Я не хочу, щоб тут були трупи. Останньою краплею стало те, зйомщик ти. Останньою краплею вчора швидка допомога.